Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Я Олег Ничипорчук, я лікар-стоматолог і дентальний імплантолог із практичним досвідом понад десять років. А імплантація зубів – це моя щоденна рутинна робота. І сьогодні я хочу вас з вами розібрати тему найпоширеніших міфів про дентальну імплантацію. Давайте разом з вами з'ясуємо, що правда, а що вигадка в питаннях зубної імплантації. Погнали розвінчувати міфи. Міф номер один. Імплантація є болючою процедурою. Це, певно, найпоширеніший міф про те, що імплантація зубів є дуже болючим хірургічним втручанням. А насправді імплантація проводиться під місцевою анестезією. Тому пацієнт не відчуває болю під час операції. І після процедури можливий невеличкий дискомфорт, але він легко знімається е- класичними знеболюючими препаратами. Крім того, є можливість проведення дентальної імплантації під седацією, а це забезпечить абсолютно безболісність та безстресовість процедури. Ви навіть не згадаєте сам процес імплантації. Номер два. Дубль два. Міф номер два. Імплантанти легко відрізнити від справжніх зубів. Імплантанти не виглядають і не відчуваються як справжні зуби. Це не зовсім правда. Сучасні імплантанти виготовляються з високоякісних матеріалів і імітують натуральні зуби як за виглядом, так і за функцією. І після установки коронки імплантат практично неможливо відрізнити від справжнього зуба. Це не так. Це зовсім не так. Міф номер три. Імплантанти часто відторгаються організмом. Цей міф, певно, найпоширеніший. Насправді, успішність дентальної імплантації дуже висока і становить понад дев'яносто сім відсотків. Титан, з якого виготовляються, власне, самі імплантанти, є біосумісним матеріалом, що дозволяє йому добре інтегруватися з кістковою тканиною. Четвертий міф – імплантація підходить не всім. І це теж не так. Хоча існують поодинокі медичні протипокази, більшість людей є хорошими, успішними кандидатами для імплантації. І навіть у тих випадках, коли зуб давно вже втрачений, нестачу кісткової тканини можна відновити завдяки кістковій пластиці і з часом встановити зубний імплантат. Міф номер п'ять. Зубні імплантанти потребують особливого догляду. Насправді, догляд за імплантантами такий самий, як і за своїми зубами. Регулярне дбайливе чищення, використання зубної нитки та інших допоміжних засобів. Та не забувайте про регулярне відвідування стоматолога кожні шість місяців. Дотримуючись цих всіх правил, ви забезпечите довговічність своїх імплантантів. Дякую, що були з нами. Разом ми розібралися із міфами щодо дентальної імплантації. Користуйтесь лише експертною та перевіреною інформацією. А якщо у вас залишились ще запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео, і я обов'язково відповім на усі ваші запитання. А ви не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. І побачимось в наступному відео або у нас в Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука.